На сцені знову Лунь. Юху! Є люди, які постійно турбуються через всілякі дрібниці. Це пісня саме про них.
Закінчились гроші, зарплати нема. Харчуюсь мівіною уже тижня два. І дуже смачні бутерброди ні з чим. Є п'ятсот гривень, що зроблю я з цим? Замовлю суші я і трішки пива, і двісті гривень на чай я лишу. Я хочу вечір прожити красиво, бо на цім світі один раз живу.
Посуда не мита і речі брудні, із кухні сміття вже шепче мені. Сьогодні з роботи раніше прийду, але для початку я сили зберу. Полежу в курці я десь дві години, і ще в тіктоці десь три посижу. Прогляну на авторія машини, напевно, завтра я вже приберу.
Дівчатка, як квіти, гарні ми всі, нічого міняти не треба в собі. Народжуємося в природній красі, та трішки підправить потрібно мені. Піду вколюся я в губи і в груди, і зайвий жир живота підсмокчу. Якщо волосся кудряве зрівняю, а якщо рівне його закручу.
Ми любимо їздить додому в село.
Та дуже давно мене там не було.
Давайте додому, батьки пишуть нам.
Посмажимо м'яса і вип'єм сто грам.
Ми прокопали три сотки городу.
Ми прийняли роди в бика.
Провели ми у селі усім воду.
Відпустка вийшла у мене така.
Оце так проблеми серйозні в наш час. Не можу без жалю дивитись на вас. Немає наснаги і сил не знайти. Вам дуже потрібно себе берегти, бо у мене в житті все нормально. Нема ніяких проблем з Т Ц К. І зарплату виплачують вчасно. І кормлять три рази щодня.
Проблеми є різні, серйозні і ні. Страждать по дрібницях не треба тобі. І пріоритети розставить пора.
Нам проблема одна, і це клята русня.
І всім нам треба на дрони збирати, експертну думку тримать при собі. І свої гроші потрібно вкладати.
Куплять не суші, а F P V. Є!
Допомагайте нам, і проблем не буде. Лунь і Анна Трінчер, дякую.